Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Почалася вступна кампанія на двадцять п'ятий рік. Я вас не буду лякати, прям, що це треба робити зараз, або ви взагалі не встигнете. Звісно, що ви встигнете. Практика сезону двадцять четвертого року показує, що ми зараховували і влітку на програми. Проте не всі зарахування, які ми робили влітку, вони були вигідні клієнтам з точки зору пошуку, підбору, бронювання житла, тому що вже насправді місць, десь літо, кінець весни, місць, які вам потрібні в гуртожитках, їх уже може не бути. Тому для того, щоб у вас не було цього хаотичного такого нервового, що ви щось трішки хочете і бюджет заощадити, і десь якось все-таки потрапити туди, куди ви хочете потрапити, робіть це зарання. Тож, які переваги раннього зарахування, ранньої подачі документів? Перше. Якщо ви цілитеся на рейтингові вузи, наприклад, Сполучених Штатів Америки, дедлайни для подачі документів, вони раніше встановлені, ніж для звичайних нерейтингових університетів. Подача, наприклад, в Сполучені Штати через Common Application, у нас можуть бути дедлайни, в залежності від університету, можуть бути дедлайни в жовтні, в листопаді, в грудні, в січні. Та? Якщо ми говоримо ще раз про рейтингові університети. Тому якщо ви хочете встигнути подати, або якщо ви хочете, в принципі, подати ще й на стипендію, крім того всього, якщо вона є в університеті і вона підв'язується під подачу вашу спершу в університет, а потім на стипендію, то треба робити зарахування раніше. Чим раніше, тим краще. А зараз уже стартувала кампанія вступна, тобто ми можемо вже подавати документи. Зараз ми активно працюємо над Сполученими Штатами Америки. Є студенти потенційні на наступний рік уже, тобто ми вже подаємо документи. І у нас вже є теж робота по європейським вузам в тому числі. Чим раніше ви звертаєтеся в компанію для подачі документів в університет, тим більше у вас часу є на свідомий вибір професії, спеціальності. Добре, коли студенти реально розуміють, що вони хочуть. От на сто відсотків, на двісті відсотків. В багатьох випадках у вас лишаються сумніви, ви хотіли би ці сумніви все-таки не просто розвіяти, відмовитися і сказати, буде отак, і ткнути пальцем в яку-небудь альтернативу. Ні. Якщо ви хочете дійти якогось рішення на підставі якихось аргументів, то ці аргументи треба знайти, а для того, щоб їх знайти, треба дослідити, треба працювати матеріал, перевірити інформацію, і тоді ви будете вже повністю озброєні інформацією і зробите вибір відносно програми спеціальності. Чим раніше це робити, тим краще. Рання подача документів – це час на покращення вступних критеріїв ваших.
Комусь бракує рівня англійської мови, і от ви дізналися, що для того, щоб поступати, потрібен такий-то, такий-то рівень IELTS, TOEFL і так далі. У вас є час підготуватися і здати іспит, і отримати сертифікат, той, який нам потрібен для зарахування. Або час покращити якісь академічні моменти, підтягнути якісь предмети, попрацювати над чимось, або, наприклад, для творчих професій попрацювати над портфоліо, тому що коли ми дізнаємося раніше, що саме входить у портфоліо, то, звісно, що у вас буде більше часу, ви будете спокійніші, а спокійніші – це значить впевненіші в собі. Це такий час, який вам потрібен. Також рання подача – це час на комфортний ритм роботи з агенцією. Як на етапі консультацій, так і на етапі вже роботи по зарахуванню безпосередньо з відділом супроводу. Тобто це означає, що у всіх достатньо, і у вас, і у нас достатньо часу на те, щоб робити крок за кроком послідовні дії, перевіряти, ніде не помилитися, і щоб у вас все склалося так, як вам потрібно. Коли ми робимо, наприклад, пізнє зарахування, і у нас дуже інтенсивно і дуже швидко відбувається запит провайдеру, там, чи пошук інформації, перевірка і так далі, буває таке, що неочікувана інформація з'ясовується по ходу, да, щось змінюється там, не знаю, в законодавстві країни і так далі. Як, наприклад, там по Чехії, чехи дають студентську візу, але лише на бакалаврські, магістерські програми, на академічні, не дають студентську візу на підготовчі програми. Відповідно, всі студенти, яких ми відправляємо в Чехію на підготовчі програми, вони їдуть зі статусом тимчасового захисту. І так, якби у вас цей статус був в іншій країні, і ви не хочете з якоїсь причини робити там чеський статус тимчасового захисту, там є поняття віза толеранції. Цю візу толеранції можна робити, подавати. Але знову-таки, коли це пізня подача, як у нас було в цьому році серпень, у батьків стресова ситуація, тому що їм треба терміново, щоб дитина поїхала вчитися з вересня, але ми не впливаємо на тривалість прийняття імміграційною службою рішення по візі толеранції. Ні на тривалість, ні на результат. Відповідно, ми завжди попереджаємо, що може бути якийсь, ну, скажімо так, не збій, а просто може бути те, що ви не очікуєте отримати. Ну, батьки в даному випадку вирішили не ризикувати. Тому, щоб не було таких в останній момент ключової інформації, яка раптом з'являється і змінює ваші плани, звертайтеся раніше. Не затягуйте це в самий-в самий кінець, тому що це не завжди може бути за вашим планом. До п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ми фіксуємо ціни попереднього сезону, тому це для вас можливість в тому числі отримати наші послуги За старими цінами, за поточними цінами. З п'ятнадцятого жовтня двадцять четвертого року ціни на новий сезон будуть змінені, в тому числі, чим раніше ви звертаєтесь, тим більше шансів, що ви не будете доплачувати за терміновість нашої роботи. Успіхів зі вступом на двадцять п'ятий рік. Хай у вас все виходить. Підписуйтесь на наш YouTube канал, дивіться актуальну цікаву інформацію. Звертайтеся до нас через будь-який месенджер, соцмережі або дзвоніть. Будемо раді вас проконсультувати. І не забудьте поставити вподобаєчку і подякувати нашим захисникам збором на банку. Будь ласка, донатьте в будь-якому випадку сьогодні, завтра, післязавтра, завжди на Збройні Сили України.